Вітаю всіх! Знову багато балачок про чергову мобілізацію на Росії. Ну, давайте будемо дивитися, дивитися, чи буде та чергова мобілізація на Росії, чи будуть вони збирати людей е, ну, на війну в Україну. Дивимося, чи буде мобілізація чергова в Росії. Ну, звичайно, буде, звичайно, диявол, як же ж без нього, п'ятнадцятий аркан. Буде. І вже е, готуються, вже таке, знаєте, якісь заходи е, роблять і накази генералам. Швидше, швидше це все якось е, робити. Швидше якусь організацію тут організовувати. Причому тут, знаєте, про що? Хапати всіх і все. І дуже багато, і навіть зовсім молодих по пажу пентаклів. Отак. Вісімка жезлів і диявол вкупі це читається як насилля. Тобто мобілізація буде примусова. І брати всіх, починаючи молодняк з вісімнадцяти років. І ніхто з мобілізованих тих не матимуть змогу, ну вони ще як не мобілізовані, а ті люди, от, яких заплановано е, хапнути, вони не будуть мати змогу діяти на власний розсуд. Тут будуть людям обіцяти гроші, о, а тим, хто буде чинити опір, то будуть казати про якусь відповідальність, про те, що будуть проблеми з законом. Ну, тобто будуть цькувати тих людей. Я, знаєте, так не виключаю, що тут дуже швиденько перепишуть закони під себе. Да? Ті закони будуть, за якими людей будуть карати за відмову йти на війну. Диявол, він же ж криється в деталях, тому будуть тиснути на людей всіма можливими способами, порушуючи закон. Тобто, так, карти мені кажуть, що буде, це вже не за горами, ось-ось-ось, мабуть, прямо це свята новорічні не встигнуть відсвяткувати, ще тепленьких, їх п'яненьких треба хапати, бігом, бігом, бігом мобілізовувати і порушувати, ну, як прописні, писані і неписані закони. Ну, чи вдасться назбирати потрібну кількість людей, дивимося з того, чи вдасться їм назбирати ту кількість людей, яку там вони планують, чи що.
Ну, як вдасться, на папері. Це от <laughs> знову якісь є таємниці, знову все ховається від свого людожера. На папері відзвітують, що є потрібна кількість людей, але це заради вислужитися, щоб не бути покараним, так? Не бути покараним за те, що, ну, як не справляєшся зі своїм завданням. Потрібну кількість не наберуть, але відзвітують і покажуть картинку. І ми ще будемо читати, ось мільйон іде, там, мобілізованих іде, але це неправда. Розумієте, оця перша оця лінія, перші три карти, вони вже сказали, що по дияволу тут і брехня буде, ой, і чого тут тільки не буде. І Верховна Жриця каже, ну не все то правда, що вони кажуть. Тобто, але відзвітують головному їхньому, що взяли, там, скільки вони хочуть взяти людей, да, це є, але це тільки на папері. Ну і давайте дивитися, тих, що мобілізують, що то за люди будуть? Що то за люди? За гроші йдуть, бачите, за гроші. М-м. Жах якийсь. Повторюється картинка, це ті йдуть люди, які, тобто тут виключно за обіцяними грошима. Тут я не бачу людей, які б дійсно бігли там за свою країну, там щось боротися, там, знаєте, з якими-то ідеями. Ні. Це виключно за обіцяними грошима. Це ті, які не встигли втікти і не мають вибору. Це ще якась кількість людей, що ну, відбивають срок, зеки будуть знову. Люди, які в цілому мають якісь обмеження, і фізичні в тому числі, так, це можуть бути, ну, хворі на якісь хронічні захворювання, які вони взагалі не підлягають армійській службі, але ж бо вони будуть йти на війну, їх будуть брати, бо нормальних людей, я так розумію, вже не лишилося. Ну, в принципі, їх і не було в Росії, ну, тим не менше. Тим паче, значить, ідуть ті, у кого немає вибору. Так, і ми ще почуємо, як було ще от раніше, що на війні дуже молоді, дуже молоді хлопці, це і Паж Пентаклів про це каже. Так, і хворі, так, і що іще тут? Ну, тут люди зовсім без досвіду, зовсім ті люди, які, ну, не мають ніякого відношення до війни. Йдуть, бо їх гонять як стадо. Ото і все. Тоді ж яку ж роль зіграють ці люди? Ну, ось пригнали їх. Дивлюся взагалом на всі карти, які випадають, то тут взагалі не про війну. Боже, зброд, що попало, як то кажуть. Справедливість.
Я вам так скажу, що більша частина опиниться в полоні, бо вмирати не хочуть. А на Росії вже знають справжню кількість їхніх загиблих і розуміють, що краще здатися. Тут добровільна здача в полон буде масована, неймовірна кількість людей самі підуть здаватися. Частина втече, заховається. Не знаю, то знаєте, що можливо, ну все одно ж є ж ті родинні зв'язки якісь, да? Можливо, будуть перевдягатися, документ є, ну, приїхав до тьоті в гості, да? Ну, я не знаю як. Але тут, розумієте, тут кожен сам за себе. Моє питання, яку роль зіграють ці люди? Та ніякої. Бо кожен ем, хоче сховатися, кожен хоче вижити. Дев'ятка жезлів каже, що кожен дбає про свою безпеку як може, да, на війні, як на війні. Це геть не воїни. Тут взагалі от із цих всіх карт мені взагалі не показало, що це як воїни. Да. Це люди, яким просто треба вижити. Тож я не бачу, щоб тут ці мобілізовані і та мобілізація зробила якийсь переломний момент, щоб вони зіграли якусь таку важливу роль своєю масою, да, припустімо. Ну, це, це розумієте, це ні про що. Це люди, які ось, як тільки попадуть вони в Україну на фронт, вони підуть тупо здаватися. Більшість із них. Бо, бо навіть тут не показано, що вони будуть вбиті чи поранені. Ну, якась кількість буде, звичайно, так? Но в своїй масі ці люди просто захочуть піти в полон, бо це єдиний метод вижити. І, можливо, хтось із них втече, ну, заховається якось. Ну, що іще про цю мобілізацію? Іще мені? Ой, хто б мог сумніватися, дурень, як завжди. І ще про цю мобілізацію. Ну, розумієте, от завдяки цим людям може виникнути така, знаєте, некерована ситуація, можливо, навіть даже бунти, пияцтво. У якогось генерала за це злетить голова з плеч. Ну, ну, можливо, не вб'ють, а просто зірвуть з нього погони і пошиють його в дурні. Отак. Дивіться, що дає ця мобілізація от в цілому? Це хаос, безвідповідальність, якісь хаотичні плани і тут явний недолік професійного якогось досвіду. Це небажання виконувати накази, дурінь. Ну, ну, ну тупа ситуація, це розпорошення сил. Це просто некерована маса людей і дуже невелика маса людей. Ось у Паж Пентаклів, він про це зразу сказав, що це буде як двадцять п'ять процентів від бажаного. Отак. Дуже небагато людей все ж таки вони назбирають, я ж кажу, а на папері покажуть, що багато.
Тобто, про що карти кажуть? Мобілізованих, мобілізація сама по собі буде. Мобілізовані – це люди геть випадкові, це не професіонали. Гроші, які їм обіцяні, вони не отримають. Це буде якийсь бунт, це буде покарання начальників. Ну, от і все, що принесе ця їхня чергова могилізація. Я знаю, що так і буде. Та я знаю, що і ви теж це знаєте. Дякую вам за увагу.